Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Друзі, друзі!
Ви на каналі Друзі Друзі! І з вами я, Ангеліна, і моя подруга Віталіна. І сьогодні в нас буде такий челендж. Желейка. І, наприклад, якщо я буду питатися у Віталіни.
А желейки у нас зелки.
Так, я, наприклад, питаюся у Віталіни, який мій улюблений колір. Якщо вона каже правильну відповідь, вона получає желейку. Ну, вибираєш, яку хочеш.
Яку я хочу, яку. Так.
А якщо говорить неправильно, то просто лишається без желейки. А потім вона мені буде задавати питання.
Почнемо?
Давай почнемо.
Отак от сяду, може.
Так. Так.
Так.
Так.
Краще так. Все, <laughs> ми нарешті сіли.
Як ми будемо дивитися одне на одне?
Так, через мене.
Так, давай, хто перший?
Давай ти.
Так. Що б тобі запитати?
Та думай вже.
Який мій улюблений колір?
Твій?
Так.
Рожевий.
Ні.
Блакитний.
Близько, близько. В тебе три попитки.
Синій.
Ні, бірюзовий.
Ай. О.
Ось такий от колір. Бірюзовий колір. Це мій улюблений колір. У мене є таке плаття. Я дуже просила його в Макар.
Так, тепер я. Якою ручкою я люблю писати?
Такою розовою.
Ні.
Та звідки я можу знати?
<laughs> Маю.
Така те, що з пір'ям ніби.
Ні.
Що тоненьким писаєш. А, тими блискучими. Ну, типа не блискучими, а гелевими.
Ні. Ні. Ні, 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 неправильно.
А якими?
Гелевою. З фіолетовою гелевою.
Я казала, що такі різнокольоровими, тільки не блискучими.
Не різнокольоровою, а простою гелевою.
Ну там теж в тебе є фіолетова. Ну, не гелева.
Але вона перова.
Ну добре, давай тепер я тепер.
Давай тепер ти.
Так. Скільки років моєму братові, який живе там?
Якому? Що?
Давай, ну він дорослий, він старший за мою сестру. Це підсказка.
18?
Правильно, з першого разу.
<laughs> Серйозно?
Серйозно.
Ага, давай я. Я відкрию.
Йому недавно виповнилось 18.
Великому сестрі.
Вибирай любу.
Тут їх трошки, скажи. Я беру собі жовту. Та як жовтий мій любимий колір, вони такого матового кольору.
Так знаєш, сказала. Я тепер буду знати, який твій улюблений колір. Я реально не знала, який ти улюблений.
Що? Ой, ну що ти казав?
Так. Скільки в мене є ляльок Monster High? Ти казала вже. Оригінальних, ті, що рухають руками і ногами. Не дивуй.
Ну, то я маю право.
Там тільки одна.
Одна. Раз. Два.
Там.
Три. Дві, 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 три, три, три. Ні. Ой-ой-ой. Три.
Зараз, до речі, я, а ти мене мала питати.
Так.
Давай.
Скільки в мене вдома арбізів? Це отакі от арбізи. Такі.
В тебе цілий такий от ящик.
А скільки їх?
Ну, ти. А, в тебе 200 з чимось. 230. Ну, ти казала, звідки можу знати? В тебе ціла така пачка.
Ну, все ж, я тобі говорила. Давай, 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 давай.
Ти казала, що ти нарахувала 250.
Давай, давай, давай. Ні. Я тобі це не казала.
То.
Я казала.
Ти казала.
Ні.
Ти казала.
Ні, це неправда.
Це неможливо. Перерахувати.
Здаєшся? В тебе остання попитка. Починає, ну, 200 чи 200. Як ти думаєш, 200 чи 215?
215.
Ні, 200.
Але все одно в мене ще одна попитка взагалі.
Ти вже три використала.
Так. Добре, давай ще раз тоді. Тепер я питаю все одно.
Да.
Скільки в мене оригінальних ляльок все одно Monster High?
Що?
Monster High, скільки оригінальних ляльок, які можуть рухати руками і ногами?
Три. Русалка та і та.
Ні, неправильно, дві.
Точно хотіла сказати двійка.
Це Дракулора і Русалочка.
Добре, давай.
Так.
Я тобі. Ангеліна, скільки у мене вдома рюкзаків?
Я тут з'їм шоколадку.
Рюкзаків. Скільки?
Два. 4.
Зараз порахуємо. О, шкільний теж рахується.
Ну, 5. Точніше, 4. Я сказала.
Десь порахуємо. Раз, два, три. Правильно!
Так, тебе нарешті.
Зараз. Ні, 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 почекай, я ще не порахувала. Чекай. Раз. Ні, чекай.
А звідки можеш тобі ще знати?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, я ж сказала потім 5. За третю спробу.
А він сказала чотири. А, третя справа яка?
5 я сказала, за третю спробу.
Молодець, бере.
Я.
<laughs>
<laughs> Це була червона. Ай, люблю.
Давай. Загадуй. Та що?
Яка моя улюблена іграшка?
Остригай.
Ну, яка лялька іменно?
Для кого?
З моїх, ті, що в мене є.
Русланка. Лакузор.
Правильно. Тільки
Так, я собі візьму. Червоний.
Так. Так повільно, знаєш. Я не беру швидко. Питайся в мене.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Скажи, будь ласка,
Як звати <laughs> мою двоюрідну сестру?
На. А звідки я маю знати це? Двоюрідну чи рідну?
А, ні. Двоюрідну.
Не знаю твою.
Дорослу.
Я її навіть не бачила ніколи.
Ну, дорослу. Нажимаєш фотку.
Я її навіть ніколи не бачила.
Ну, вгадай, вгадай, на букву Л.
Ліса.
Ні. Лю.
Люся.
Ні. І останнє.
Люда.
Та. Молодець. Я дві і ти дві. Поки що два. Два.
Так. Що я?
Та бери вже. Зараз паду. Все, ти вже взяла.
Ням-ням.
Так, тепер ти загадуй. Ти пожиратель шоколадок. <laughs> Давай.
У нас просто тут близько шоколадки стоїть. Дмитки.
Оце желейк. Ну давай. Швидше.
Скільки років я тут живу?
Оу. 5.
Так.
Ну, на букву яку?
Ти, ну, а як я маю сказати тобі на букву цифру?
Ци?
Цифру. Яку?
Ну, на букву, наприклад, ти. Наприклад, ти.
Ну, ні, ну це.
Ну, будь
Ніколи не. Ні.
13.
Добре, давай. Як я можу жити 13 років, якщо мені ще немає?
Я не сказала 13, я просто так.
Добре. Добре, на че.
Що?
На че.
4.
М-м.
Більше трохи.
14. Ну як чи?
Ні.
4, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Тебе вже, до речі, три. Ти вже використала всі свої три спроби. Я можу тобі сказати, скільки. 4,5. Да-да. Давай далі, тепер ти питаєш.
Тут Злата.
Я знаю.
Так, тепер я питаюся. І скільки у мене було телефонів? У мене, які я носила.
Два.
Правильно! Два.
Яблуко. Ні, я хочу яблуко. Я хочу біленький. Я взяла білий, він один.
Ну, взагалі-то два їх.
Ні, їх два.
Їх два.
Їх два. 3-2.
Таке. Так, тепер питайся.
Зараз чекай, я маю. Це моя сестричка просто. Так. Я в тебе питаюсь. Ну, до речі, оператор дуже смішний у нас. Смішний?
Да. Так, я собі візьму. Ой, <laughs> на що я беру? Я не можу. Дуже смішно.
Це мої. Я їх виграла.
Так, давай.
Питання.
Ну питай ти в мене. Та ти ж ну, питай вже.
Ну я питаю. Ну я ж питаю.
Я вже питаю вже. Ти ж...
Якого іменно дня у мене цього року буде день народження? День народження цього року, якого іменно дня в мене буде?
О, я звідки маю знати?
Не порахуй.
У тебе якого числа вже?
Ти не знаєш?
Ні, 13.
Ми тоді ходили причащатися.
Я взагалі не знаю, я здаюся.
Ну, у нас було... У мене 6-го день народження.
Все, я здаюся, все, давай я тобі за...
6 травня день народження у мене.
Да, все.
Кажи, якого дня? Цього року. Ну, того року, коли ми йшли причащатися? В п'ятницю. Правильно. А цього року коли в мене буде день народження?
Суботу.
Правильно.
Дякую. Я беру останню білу. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
То що я теж її попробувала. Що тепер я? Тепер ти б мене.
Було точно добре.
Не дуже.
Фу.
Питайся мене.
Ні? Я тебе питаю, скільки в тебе є пар духів? Ой-ой-ой, що я роблю? О, скільки моєї мами духів?
Я могла порахувати. Я їх колись бачила взагалі.
Я не знаю. Давай, гадай, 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 гадай.
5.
Я сама не знаю даже.
То що питаєш?
<laughs> Тихо, я порахую. Так. У ванні дві пари, в кімнаті одна пара. 4, 5. Там ще одна якісь такі в неї були.
Може, вона їх вже використала.
Ні. 6.
У мене ще було дві спроби.
6. А, давай, вигадуй. <gasps>
6. Все, я сказала 6. 6, все, я можу брати.
Та її купу.
Беру жовту.
Далі питайся.
Який мій улюблений смак?
Твій? Тобто смак. Полуниця, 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 полуниця.
Смакотеха. Правильно.
Хочу оранжеву пробувати.
Ти що, її не пробувала? Пробувала. Я бачила.
Я не пробувала.
Не відкручуйся, що ти не пробувала.
Я пробувала зелену, жовту, білу і червону.
Ір. Іра.
Ні.
Ну, так.
Ти взагалі ну.
Ну, добре, добре.
Та питайся.
Що в тебе спитати? Коли моєї сестрички день народження? Молодшої.
Що?
Коли моєї молодшої сестрички день народження? Число яке? М?
Воно в січні.
Ні!
В листопаді.
Правильно.
В листопаді.
Якого листопада?
16. 4. 7.
Все, справа закінчилась. Більше ти спробувала 5 спроб.
І якого?
На місяць.
Якого?
21 листопада
Давай. Давай, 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 я питаюся.
2015 року.
А що ти береш?
Я не взяв.
Пожрати шоколад. Ти мені одну.
Кусочок. Голову з'їж.
Це взагалі що таке?
Це голова Діда Мороза.
Кого? Де це дід? А, я думала, це якийсь дзьоб, а це око.
А це реально може бути? А ні. Ні, це нога. Так. Я питаю.
Я питаюся, тільки що питалася.
А, да.
На. Так. А як звати мою Найкращу подружку. Ну, звісно, це найкраща подружка. А яку другу найкращу подружку звати?
Єва. Софія.
З двору, з двору, з двору, з двору.
Люда.
Ні.
Марта.
Ні.
Ще нема спроб. Еля.
Еля! Еля!
Ну я ж не знала.
Ой, на що я беру?
Да, ну ти ж навіть це. Ж навіть не...
Давай, питай.
Та сядь нормально може, сядь нормально.
Питайся, питайся, будь ласочка.
Зараз, почекай, секундочку.
Так, я почекаю.
Я так сказала. Я знаю. Просто тут заважати хочуть. Коти. 15 котів. Пішли до нас, 15 котів. І м'явкає. Просто м'явкає.
Не шутить. Я так любиш шутити. Може, треба показати свій рот на весь світ. А, дивіться мій рот. Ставте за це лайки.
Тільки що теж показала.
Я такой, а.
А тепер показала.
Давай тепер ти. Хто взагалі тепер питається? Я?
Я.
Да? Питайся.
Угу.
Ну, давай.
Скільки років моєму коту?
Коту.
Да.
Серйозно?
Серйозно?
4 роки.
Ні.
Він молодий чи старий? Боже, скажи.
Молоденький такий, йому маленький маленький.
1
Ні.
місяць.
Його бачила місяць тому, да? Тільки місяць тому бачила.
Ей, остання справа, остання справа, остання справа, остання справа.
Ну, скільки років тому ти його бачила? Це підказка роки. Роки.
2, 3, 4. 5.
Ти його точно не бачила з першого класу. Бо ти в першому класі...
Йому 3 роки.
Ні.
А скільки?
2.
Я сказала 2, Ангеліна. Я беру, бо тому що я сказала була 2.
Ти сказала 1.
Я сказала 1, 2, а потім сказала в кінці 3.
Тоді зробила 4 попитки.
Що?
Так, тепер питайся ти мене.
Я сказала тільки. Тепер питайся мене ти.
Що оператор такий смішний.
Так.
Передівся в коня.
Коня.
І хоче конфіскувати від нас шоколад.
У нас хочуть красти шоколад.
Тепер я хочу.
У нас немає шоколаду вже.
Ну то Angelina, ну давай. Тепер я. Що мені в тебе спитатися? Ох, щось таке важкеньке, важкеньке. Чу. Як звати мого двоюрідного брата?
Я знаю як.
Ну, взагалі, він мій племінник.
Роман.
Ром.
Ти сказала Роман.
Роман? Роман.
Так.
Ти сказала Роман.
Я сказала Роман.
А перше ти сказала Роман.
Ну я просто переплутала трошки.
Ні. Ну, він не двоюрідний брат, він мій племінник.
Племінник.
А двоюрідна сестра Люда. Так, давай.
Я взяла оранжеву. А що ти взяла упаковку від софті?
Я просто так. Давай, питайся.
Може, це й був запитання. Можливо, це не було запитання.
Питайся. Ну, питайся.
Які мої улюблені цукерки? Підсказка.
Яка?
Це типа не один вид моїх улюблених цукерок.
Яка підказка?
Це підсказка, типа не один вид цих цукерків.
Ага. О, оці з хрестиком.
Ні. Не один вид.
Трюфель.
Я їх не люблю.
Які?
Знаєш?
Союз.
Майже всі, крім трюфеля.
Що?
Майже всі мої улюблені цукерки.
Що?
Ну, а особливо там оці от хрестики.
У мене лишилася ще одна спроба. Майже всі.
Ні!
Так, в мене лишилася ще одна спроба, якраз я так спеціально зробила.
Але я тобі не сказала повністю. Ні, це взагалі не майже всі. Я просто...
Ти сказала майже всі. А чи майже всі? Ну.
Ні, я переплутала просто.
Ага, да,
Їх два вида.
це так спеціально, все.
Два вида!
Це так спеціально.
Ні, оці, от і Candy Nut.
Я тільки що сказала ті з хрестиком.
Ну і ще Candy Nut.
Значить, я загадала все.
Загадала, куди загадала?
Вгадала.
Я подумала, що ти загадала бажання, щоб поїхати в Таїланд. Жили у бабусі три веселі гусі, один сірий, другий фіолетовий, третій в капелюсі.
Ключар. Не, все. Так. Які я люблю імена?
Віталіна.
М?
Віталіна.
Ні.
Єва.
Да. Зараз я порахую, скільки.
Ангеліна.
Їх три. Правильно.
І
Останнє, останнє.
Евеліна.
Ні.
Діана.
Та, але ти все одно не відгадала, бо тому тебе було перша спроба не вийшла, друга спроба і третя.
Ні. Друга спроба я зробила, я два сказала. Потім помилилась одне.
Але ти не відгадала, ти не відгадала, ти не відгадала.
Помилилася одне, а на третій спробі я сказала правильно. Да. Що?
Неправильно, ну дивися, перша ти сказала Віталіна, неправильно. Одне життя вже, є тільки три життя. Потім друге ти сказала є, правильно. А, точно.
Ну, то ж.
Бери.
В.
Що ти робиш?
Я їм ведмедя.
Давай загадуй.
Я загадала вже бажання.
Ой, ой-ой-ой. На котка гладить.
Щедрик, щедрик, щедрючка, прилетіла. Добре.
Да. Загадуй.
Яку я списала, співала. Яку я співала пісню, коли перший раз мене спитала вчителька з музики.
Кітя, кісюня, мурмур, мурмурка.
Ні.
Що за слівка?
Ні. Остання спроба. Перший раз в класі.
Ні-ні-ні-ні.
А я ще казала.
Скажи букву, скажи букву, скажи.
Ні, слухай, а я ще сказала.
<gasps> Китя, китя, китяна.
Ні.
Мурка, мурка, маю.
Послухай. Послухай підказку. Підказку. Тоді я ще сказала, що я готова, тільки я встидаюся.
Ну, яка буква починається?
К.
Друга.
Ко.
Котик Мурко?
Ні.
Ну, а яка?
Ти вже і так програла.
Ну, яка? Я здаюсь.
Колисково для мами. Що забула, нам згадали колискову. Я цього не знала.
Добре, все, давай.
Я її просто знаю.
Я загадую.
Спасибо.
Ангеліна. Скільки? Яка моя улюблена страва?
Бульйон. Та ну, але це моя улюблена страва.
Ні, я сказала ні.
Так?
Страва чи супи, чи
Ні, не супи, така, щоб типу не їстися. Така. Каша. Ні, фу. Ну, їх є дві. Два види.
Це манна каша. Ти любиш манну кашу?
Ні, ну я сказала, типу, що можна наїстися, я не про каші маю.
А, я думала, що ти сказала кашу, якою можна наїстися. <laughs>
В тебе ще три спроби.
Да, спробуй, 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 спробуй.
Ну, українська страва.
Борщ.
Та я. Ні.
Варен.
Та, а друге?
Друге це
Пи.
пампушки.
Ні. Пи.
Це друге піца.
Ні, тоже майже українська страва.
А, українська пельмені.
Та.
Вареники пельмені.
Ну, можеш їх вже їсти. Я теж вже їх не можу. О, як желешки.
Ну, собі як ті ведмедики желейні.
Я тобі таке зроблю. Ну, може, закінчимо вже на цьому.
Ну, давай, наше 35.
Так. Ну і що? Ні, так, ми всю пачечку не будемо їсти.
Ми їх будемо відкладати.
Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть друзі-друзі і ставте коментарі, що ми будемо дуже раді їх знати та яке нам випустити нове відео.
Друзі, друзі. Пишіть свої коментарі.
Всім па-па!
Па-па! Пока-пока!